Привіт, друже! Це я, містер Подушка. Сьогодні я вирушаю у нову пригоду на справжню ферму. Ти зі мною? Тоді вдягай чоботи і гайда знайомитися з мешканцями ферми. Ось порося. Воно любить плескатися у калюжах та нюхати все навколо. А ще поросята дуже розумні. Вони можуть запам'ятовувати команди, як собаки. Далі корівка. Вона дає молоко, з якого ми потім готуємо йогурт або вершковий крем для торту. Цікаво, що корова проводить до 8 годин на день, просто жуючи траву. Дивись, який красень! Це сильний та граційний кінь. У коней чудова пам'ять, і вони здатні запам'ятати людину на все життя. А це курочка і качка. Вони люблять гуляти подвір'ям та спостерігати за всім навколо. Курочки дуже люблять купатися, але не у воді, а в пилюці. Вони залюбки влаштовують собі пилові ванни, щоб охолодитися і почистити пір'ячко. А качки обожнюють пірнати. Вони не просто плавають на поверхні, а можуть бути справжніми нирцями. Ква-ква! А це головна жителька ставка на подвір'ї – жабка. Жабки не тільки гарно стрибають, а ще й можуть дихати шкірою під водою. Саме тому вони часто живуть у вологих місцях і почуваються там, як удома. Ось індик, птах із розкішним хвостом, як віяло. Коли він прогулюється, здається поважним і повільним. Але не обманюйся, якщо треба, індик може бігти швидко-швидко, аж до 30 кілометрів на годину. Справжній бігун у пір'ї.
Он де пасуться баранці. У них кучерява шерсть, з якої роблять теплі шапки. А ще баранці справжні спортсмени, можуть бігати по пагорбах і стрибати через калюжі. І, хоча здаються серйозними, баранці дуже люблять гратися. От і все на сьогодні, друже. Ми з тобою познайомилися з мешканцями ферми, такими різними, але дуже цікавими та гарними. Тобі сподобалась прогулянка? Мені дуже. Підписуйся на мій канал, і ми обов'язково будемо ще гуляти разом. До нової пригоди! Твій містер Подушка.